Доброго дня! Заходьте! Весна так швидко пролітає, середина травня. У Львові ночі вже кілька тижнів холодні, три-п'ять градусів. Рослини трошки призупинили свій ріст, а то було випередження на два-три тижні. З вазонами приходиться носитись, на ніч забирати, але вже обіцяють тепло. Пеларгонія ампельна. В минулому році у мене була така сама. Дуже мені шкода, але минулої зими не дуже добре у мене перезимували всі пеларгонії, не тільки ампельні, але і зональні. Донечка знайшла, подарувала мені ще одну. Дуже красиво, в неї на пелюсточках такі війки, на задньому фоні розкошує наречена втікачка. В наступному відео покажу, як вона вже квітне. А в цьому відео трошечки про квіти в горшках, про, про все потрошки. Дуже багато назбиралось тем. Чоловік викінчив підставку під цю красуню. Подивіться, будь ласка. Ну і заодно підніжжя. Отакі от молодила там ростуть. Чомусь я в минулі роки не дуже їх доцінювала. А зараз любуюсь ними так само, вони настільки вдячні. У мене є досить багато сортів, назву не знаю, але бачите, наскільки вони прикрашають оце, оце підніжжя цієї підставки. Так от, пеларгонії за років двадцять не обновлювала їх взагалі. А в цьому році чомусь настільки погано перезимували, а у мене от немає бажання змінювати на вікнах склад вазонів. Завжди пеларгонія, бакопа, плектрантус. Пеларгонія завжди отака яскрава. І тому в цьому році купила. Отут в квітнику оцей яскравий колір буде один раз, просто як зв'язка з тим, що на вікнах. У мене на вікнах тут алісум, ситцева така розкіш, настільки люблю цю рослину, а на підвіконниках бакопа і плектрантус вже дуже багато років і змінювати чомусь ніяк не хочеться. Колеуси.
Тут підсаджені колеуси під брокмансію. Сподіваюсь, що і у вас прикрашають квітник горщики. Жимолость не стільки квітувала, скільки насмічує. А розповісти хочу зараз про вейгелу. У мене от на цій стороні три вертикалі були в задумі, коли оформлювала цю невеличку рабату, і три вертикалі мали бути. І вейгела була першою. От, витягнула я тих два листочка, що вщипнула в знайомої, е, принесла додому, витягнула вже більше, ніж на два метри. Зараз вам постараюсь розповісти, не давала їй квітувати, відщіпувала, тому що мені дуже була потрібна вейгела іменно на штамбі. Не кущем, а на штамбі такий, як фонтан. Дуже сподіваюсь, що я так і втілю свій задум. Не знаю, який сорт. Якщо ви мені підскажете, я буду рада, тому що вона ніби трошки варієгатні має листочки. Але ви знаєте, колись, коли я дітей вчила робити аплікацію для розвитку дрібної моторики, вчила по контуру обривати папір. І складався от такий ефект, ніби волокна паперу надірвані. І оці листочки мені надзвичайно нагадують, власне, оцей от метод аплікації. Дуже красивий сорт, яскравий. Я сподіваюся, що коли стане більше, ви бачите, що я гілочки, які е, е, мені потрібно, прикручую до арматури. Причому арматури дві, тому що там вже бракувало росту, а зараз покажу, як от, от цей от самий яскравий зелений пагін, то цьогорічний, настільки швидко він росте, і навколо минулорічних, нагадую, що це є четвертий рік, отак обгортаю і прив'язую, щоби був міцний штамб.
Скоріше всього, ще нижні оці гілочки ще видалю, щоб вейгела була ще вища. Дуже красива рослина, дуже е, освічує той кут. А оце диво неймовірне, друга ніби вертикаль. В минулому році показувала, розповідала, як я піднімаю штамб волотистої гортензії кіушу. І він вже був більше метра. В цьому році, от подивіться, прокинулися тільки оцих от три, і то я не можу сказати три, бо це треба зрізати. Оці от почечки знизу, верх весь пропав. Чекала, чекала, і от така моя вертикаль, от такі мої сподівання, а в природі робиться, може порушитися наші сподівання. Вертикаль на рівні з гейхерою. Прошу дуже, шкода дуже, ну, але нічого не поробиш. Галуни алюмокалієві. Білий кристалічний порошок, який дають під гортензії, які е, хочеться підсинити. У мене немає такої мети, щоб вони були сині, але дуже люблю ефект, коли є відтінки від рожевого до фіолетового. Оці засоби я давала в минулому році. Цей голубенький галунами підкислила першого травня. Перше було підкислення. Оця пачка ціла на лійку води. Це новий засіб, який купила. Не знаю, який буде, але розвела по вказаній нормі, як тут. Ну, настільки фіолетова синька. Працювати треба в перчатках, але підкислювати треба вже. Бутони вже зав'язались. Кажу, що першого травня було перше підкислення, і от зараз середина травня вже підкислила ті кущі, які хочу трошечки змінити колір. У своєму відео говорила, що обов'язково треба залізти в свої кущі великолистових гортензій і повидаляти пасинки. Я це роблю вже по другому кругу. Подивіться, середина куща, знизу до середини великі класні пасинки, які забирають поживні речовини у ваших гортензій. Через Пару тижнів ви будете переживати, що чомусь середина жовкне, а вона не може бути зеленою довго. Оці всі живці, якщо хочете, можете, маєте бажання, от з такими п'яточками відривайте, садіть, що хочете, робіть, але середину куща мусите позабирати, не жаліти, тому що вони забирають сили у вашої рослини. І ваші квіти, суцвіття не будуть такими великими. Подивіться, сидять всередині, і все, що знизу ви даєте, все, що поступає з поливом, з добривами під кущ, вони перші забирають, а потім зжовкнуть абсолютно. Не буде їх, забирайте, не шкодуйте. Аліуми – це чудо. Чудо на довгих ножках. Ви знаєте, настільки подобаються мені ці рослини, вони виглядають у мене як якісь космічні. І от яке спокійне, красиве життя на них вирує. Не збереглись з минулого року ні одного. Оці, що виросли, то я їх посадила в кінці листопада, новенькі. Дуже красиві, дуже міцні, хитаються на тих метрових ножках. Що можу сказати? Зайдіть на канал Розсадіс. Там ви побачите феєрію, ну неймовірне квітування цих причудових рослин в природньому такому неймовірному красивому поєднанні рослин. Я в захваті, як можна гарно посадити і яка може бути їх величезна кількість. Отримаєте таке ж задоволення, як я. Канал Розсадіс. Дуже раджу. Ну, моїми теж трошечки можна полюбуватися, але це такі дуже поодинокі, дуже е, тішать око, звичайно, але і так люблю, коли в інших гарно так само. На одну хвилинку запрошую посміхнутись, як тішиться Анабель скошеній траві біля парку. Прогулянка з нею – це задоволення, стільки добрих поглядів, хороших слів, посмішок.
Всього цього вам бажаю. Дуже дякую за ваші хороші коментарі, за ваші пальчики, які ви ставите вподобайки, за підписки. Дуже дякую. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Дуже раді вам разом з цією красунькою. Всього доброго, щасливо!